Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Погляньте, яку посилку я отримала. І цього разу це не рослини. Це перший декор для мого молодого саду. Замовила два вироби. Після платою, новою поштою. На пошті оглядала, бо, звісно ж, я хвилювалася, як доїде кераміка. Але подивіться, в яких вони кубельцях лежать, ці два вироби. Це я розрізала, коли оглядала, а так вони були повністю кругом у сіні і такою плівкою обмотані. Зараз дістану. Давно придивлялася саме до цих виробів. Виготовлені вони із шамотної глини. Температура випалу у печі 1100 градусів. Це мені продавець розказав. Міцні мають бути. Намагаюся дістати. Стільки сіна, гарне пакування. Я коли на пошті оглядала, повністю не витягала, подивилася, що ціленькі. А зараз дістану і роздивимося. Ось який красунчик. В такому гніздечку лежав. Цей зайчик висотою 45 см, ціна 500 гривень. Мені сподобався такий колір, стриманий, натуральний. Не люблю фарбованих, різнокольорових, яскравих. Ось такий він ззаду, всередині порожньо. Я його на маленький кілочок поставлю, щоб не падав. Хотіла собі одного зайця, а купила два. Буває. Ось так воно було повністю запаковано, як лялечка в коконі там лежить. Подивіться, яке пакування. Шансів розбитися в дорозі у нього не було. Ось дві фанерні дощечки ще і плівкою зафіксовані. Надійне пакування.
Розрізала я плівку. Цей зайчик трішки менший, його висота 40 см і ціна 400 гривень. Ось такі зайці у мій садочок. Саме ті, що на фото, яке мені продавець присилав. Мені дуже сподобалися. А вам, як мої зайці? І як ви взагалі ставитеся до декору у саду? Красунчики. Та хто ж цей продавець і майстер, який виготовляє таку красу? Ось фото сторінки у Фейсбуці. Саша Корогод. Багато є цікавих фігур у нього. Є з чого вибрати. Думаю, що у мене це перші, але не останні вироби від цього майстра. Хочу ще дівчаток до цих хлопчиків, і буде повен садок зайців. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!